Розпочинається моя нова поїздка. Зараз плюс 4, а в ту країну, куди я їду, плюс 27. Flight Radar. І ми дивилися прямо в телефоні, де літак наш.
Літак, який ми чекали, то він вже 9 вузлів, тобто він вже гальмує, он зараз.
Ну, прямо в аеропорті вже.
Он паркується.
Життя підприємця. Треба завжди бути готовим до всього.
До всього.
On behalf of Captain Spira and the entire crew, thank you for flying.
Літак нас догнав, і ми прилетіли тільки з 20-хвилинним запізненням. Якщо ви бачите цей знак, то ми добігли. Друзі, ми прилетіли. Ми не встигали ніде і якось встигли, тому що літак запізнився. Встигли, летіли. Летіли не так довго, 5 годин, майже 5 годин, я думав, буде довше. В принципі, окей, подивився серіал «Джентльмени», дуже цікавий серіал. Раджу, хто ще не бачив. І зараз заселяємось. Hold on, hold on, one second. One more. Thank you. Доброго першого ранку. Друзі, коротка історія про мене. З 2016 року по 2018 я жив в Ріяді. Взагалі, це перша така довга робота була після університету. Пройшов ряд співбесід, подав резюме в компанію, яка займається продажею luxury меблів, таких дорогих, з різьбленням, золотом, які підходили, в принципі, на локальний ринок. Неймовірний, насправді, досвід, тому що ще в той момент в цій країні не було туристичних віз. Зараз можна це зробити онлайн, отримати візу, сюди приїхати. В той момент їх не існувало. У нас було четверо людей, які жили в великій віллі трьохповерховій. Ми кожного дня дуже багато працювали, дуже багато з ким знайомились, намагались продавати проекти. Тоді нічого не можна було тут робити. Ні жінкам, тобто жінки не мали ніяких майже прав, вони були під чоловіком, не водити машину, не виїжджати за кордон, не працювати. Цього разу я приїжджаю, жінки працюють, жінки за кермом, а у них значно більше прав. Вже нормально ставляться до того, якщо я буду в шортах, тому що тоді ще, в принципі, ок, але десь в якихось публічних місцях бажано було цього не робити. Загалом була така атмосфера трохи напруженості тут, тому що якби культура класна, мені подобається арабська культура, однак вона не моя. Багато знайомих, які би мене якби завели в цей світ, не було. Я там буквально був один друг в мене місцевий.
І тому було трохи важко, було трохи депресивно, і через який час я виїхав. Проте частинка Аравії мені залишилась, тому що 2 роки життя, яке включало собі не тільки роботу, але вся їхня їжа, всі ці поїздки по пустелям, до верблюдів і так далі. Навіть каталися ми на автомобілі через всю Саудівську Аравію. Так само зараз я сиджу от в лобі готелю і я п'ю арабську каву. Це кава, яка не пересмажена, вона така якби як справжня, справжня натуральна. Ось фінік. І зараз я буду їсти справжній арабський місцевий фінік, десь прямо тут з цієї ферми 100% взятий. І я кайфую від цієї кави, і я за нею сумував. Сумував за манго фрешами, соками, сумував за м'ясом, яке в них тут є, за цією такою відкритістю людей. Вони всі відкриті, допомагають, підказують. Тобто, в принципі, злості тут такої великої немає. Можна буде в моєму інстаграмі, до речі, побачити фотографії, якщо скролити інсту з Аравії, де я там катався, продавав дещо. От недавно в мене був пост, куди я додав декілька старих фотографій. А зараз за вас і до зустрічі. Що ж, друзі, розповідаю, що відбувається. У мене ось тут є такий прикольний Ready to Fight. Сьогодні xpaid один з партнерів і організаторів закритого івенту. І на цьому закритому івенті буде десь до 80 людей, підприємців, банкірів, шейхів. Прийде Усик. У мене є така футболка Ready to Fight, щоб її підписав Усик. Буде мені на пам'ять, тому що свою рукавичку, підписану Усиком, я віддав на благодійність. Ось, в Лондоні розігрували. Трошки навіть хвилююче, тому що буде багато таких серйозних людей на рівні принців, шейхів, місцевих підприємців, міжнародних підприємців. І хочеться з усіма законектитись, правильно познайомитись. Я хочу збудувати фінансову імперію, і я потрохи про це буду зараз розповідати. І, власне, це початок якоїсь експансії на Middle East, на Середній Схід, на GCC країни, країни співдружності Перської затоки, якщо перекладати. Ви прям зі мною зараз тут починаємо це все, проходимо, хвилюючи, не знаю, як все піде, що буде далі. І, власне, YouTube-блог я хотів записувати, тому що мені якогось такого не вистачало, да, формату, наче щоденника в моєму житті, але мало часу сідати писати. Плюс можна показувати всі ці картинки, закарбовувати ці моменти і тоді з часом обертатися назад, дивитися, як я мислив, як я думав.
Я хочу подякувати всім присутнім людям, які тут знаходяться. Я хочу подякувати Саудівській Аравії за підтримку нашої держави. Я б міг би тут годину говорити, але я трошки голодний. Я всім вам дякую, і єдине слово, яке я знаю на арабській, це шокран.
Друзі, в мене на фоні ось знаходиться принц, до якого ваша величність всі говорять. І він міністр, здається, фінансів. От, і, блін, це просто щось неймовірне. Вже в нас івент сам закінчився, Усик підписав мені футболку, там намалював кота. І все, ми зараз будемо йти виснажені додому. Але дуже задоволені, все вдалося. Тут шейхи, тут всі, кого ми хотіли бачити, були. Всі номери отримали. Міністр фінансів сказав, будете на місці, дзвоніть мені, кажіть, я вам всім допоможу. Що ж, один день життя зі мною. Хочу поїхати поїсти. І я поїду їсти в те місце, де я їв колись і де я записував свій ютуб-блог, перший в житті про молитву, а який набрав там вже 21 тисячу переглядів, де я супер зелений. Я намагався вести тоді блог просто, і це були перші спроби. Не можу повірити, що я знову тут, я прям супер excited. Це як попасти до своєї бабусі в село, ось, де був все дитинство провів, потім там не був, якусь частину знов туди приїжджаєш. От в мене такі самі зараз відчуття. Вау, вау. Отже, екскурс в історію життя Льоші. Я ніколи не думав, що прям покажу це все ось так і розкажу. Дануб – місце, де ми кожен день, кожен божий день скуплялися. Я не можу просто повірити, друзі, чесно, я не можу повірити, що я зараз їстиму те, що я дуже часто їв. Я поки чекаю на своє замовлення, покажу, як виглядають гроші. Ось. Так виглядають місцеві гроші. Точно цікавіші, ніж в Варшаві, ніж в Польщі. Але не такі гарні, як в Україні. Ось цей манго джус. От ось моя паста. Ось так виглядає. Якщо їсте, коли дивитесь це відео, вам теж смачно. Їду в віллу, яку ми постійно прибирали. Тут я йшов і одного разу літом було там ледь під 50, ну 50 десь градусів. І я йшов, і мене від ультрафіолету, я кепку не взяв, від ультрафіолету голова закружилась, я подумав, що я зараз втрачу свідомість. Я прям під оцей забор заліз і під цим забором сидів, чекав, поки мені стане легше. Ой, дивіться, друзі. Ось це я. І все ж таки Це оця вілла. Не можу повірити. Я от з того Дануба приїжджав сюди. Цікаво, чи хто там живе зараз. На пам'ять треба сфоткати, зараз так стану. Зараз піду Dunkin' Donuts взяти кави. Coffee? Choco banana? Тут ми починали наш ранок. Брали каву і їхали працювати. Просто заряджені такі на успіх. Тут я був просто менеджером. І да, це було не просто звичайне місце, але я був просто менеджером. І з невисокою зарплатою, знав англійську. І ну, якби був тут, по суті, відрядження, тобто компанія оплачувала все. І зараз я сюди повертаюся вже людиною, яка сама все оплачує. Більше того, є партнером закритих івентів Усика, команди Ready to Fight, де Усик є співзасновник. Ще декілька команд, які є моїми друзями. Для мене все це можливість зараз закріпити якісь прогрес і досягнення, які відбулися, тому що якби я працюю все одно важко, постійно, кожен день. І коли я можу повертатись десь в місця знайомі незалежним, сам впливати на все. В цьому щось є якесь відчуття такого задоволення, прогресу, якоїсь сили самому собі. І вип'ю просто цю каву за те, щоб швидше закінчилась війна в Україні, і всі українці, які хочуть, мали можливість розвиватися, ростити свої бізнеси, проекти, кар'єру, жити і не мати ніяких кордонів. Вип'ю цю каву за це. Тепер можна їхати назад в готель. Це, до речі, така територія, якої тут не було. Ні моста, нічого. Новий день і дуже спекотно. Дуже сьогодні спекотно. В автомобілі сижу, ледь дихаю. На максимум вже включився. І сьогодні по плану відправляюсь в пустелю, буде хайкінг, буде йога, зі мною там форма, буде туса, технотуса ввечері в пустелі на заході сонця. Думаю, буде надзвичайно красиво. Надзвичайно красиво. Перший раз такий в мене experience в житті буде. Завтра бокс, теж буде класний контент. Дуже вірю в те, що виграє Усик. В неділю вже відправляємось додому. Загалом у нас 70 з чимось людей. Ми їдемо окремо на машині, там є автобуси. Точно буде супер весело.
Тут просто будується Burning Man. Друзі, я тільки що купив камінь, який називається Tiger Eye. Ось так він виглядає. Прям з Бразилії самої от його привезли. Будемо відправлятись в пустелю на hiking. Друзі, були ви взагалі десь в Азії або Middle East? Хто був, напишіть ваші враження від Азії і Близького Сходу. Навіть тут Емірати. А хто був в Саудівській Аравії? Давайте дружити. Ми пройшлись, прогулялись, було не сильно важко, було дуже приємно, навіть особливо ввечері. І зараз chill музика, може вечеря вже. Щось там ще по плану мало бути. А, йога. Ще йога по плану буде. Тільки що у нас були такі цікаві вправи на дихання. Ми так довго їх робили і дивились так довго в космос, що я наче в 2 дні спав і виспався, відпочив. Це було дуже цікаво, я вам скажу. Зараз будемо їсти м'ясо барбекю. Всі супер голодні, тому що і hiking, і дихання, все, наче займався якимсь спортом. І от зараз поїмо. Друзі, я їду з пустелі супер заряджений, з позитивними емоціями. У нас були купа дихальних вправ. Наповнили вони енергію. Смачна потім вечеря, потім крутий діджей. Я вперше в Саудівській Аравії спілкувався з арабками, саудитками, які були не покриті, які просто вільно спілкувалися. Це вперше. Я тут жив стільки часу, у мене такого не було досвіду, а тут він був. І це настільки цікаво, цікаво було все розпитати, все дізнатися. Так от напряму, вільно. Як же це класно. І ця вся пустеля, вона чарівна. Назад їхали теж з людиною, з яким я там в величезній машині, цьому Форді їхав. Теж класні розмови про штучний інтелект, про королівську сім'ю, про зміни і так далі. Багато чого цікавого для себе дізнався. Круто, що відео стають з кожним днем, з кожним разом такі особисто для мене цікавіші, більш наповнені. Надіюсь, для вас теж, якщо так, дайте мені про це знати. Хотілося, щоб це був діалог, а не просто мій монолог в одну сторону. Хочеться контент міняти, робити так, щоб він ще ставав цікавішим. Тому пишіть в коментарях, залишайте свої думки.
Так, я швиденько на телефон до вас. І останній день, купа зустрічей. Сьогодні вже бокс, а я йду з пакетом. Як завжди, пакет моя улюблений спосіб носити речі. Іду займатися спортом в спортзал, тому що домовився. Тут всі речі, тут одразу, думаю, прийму душ і тоді вже на бокс. Такий от він нетворкінг. Отже, я вже кожного дня протягом 500 днів займаюся спортом. І що саме я роблю, це 65 відтискань, 65 разів прес і 65 присідань. І так кожного дня я не пропускав ні за яких умов, коли я вирвав зуб, коли я там зробив щось з ногою, коли боліла голова, чи я простудився. Я не пропускав, тому що вирішив, що до кінця своїх днів буду займатися, буду робити цей такий челендж, ці вправи кожного дня. Що мені це дає? Це дає дисципліну, яка є насправді вирішальною в усіх досягненнях, тому що, власне, тільки мені потрібно те, що я для себе задумав, і якби тільки я здатен це отримати, тільки я в цьому найбільше зацікавлений. І якщо я сам себе не продисципліную, відповідно, я не отримую те, що хочу. Тому дисципліна в досягненнях, вона одна з найважливіших. І навіть форма фізична, незважаючи на те, що це все займає 6 хвилин в мене, вона підтримується. І як виявилось, ці маленькі дії, але щоденні, вони набагато важливіші навіть для фізичної форми, ніж дуже багато позайматися, але рідко, тому що це якби великий стрес для організму. Це навчило мене також не здаватися і якби вирішувати мені, а не моєму організму, а чи буду я щось робити чи ні. І в мене були моменти, коли організм давав слабину фізично, і мені хотілося не робити ці вправи. Однак я це переборював, і зараз дійшло до того, що я вирішую. І навіть відбуваються якісь чарівні речі, коли мені болить голова, і я розумію, що мені зараз там, наприклад, потрібно повідтискатися, в мене голова перестає боліти. Тобто я впливаю на мій організм. Можливо, це щось незнайдене ще, позаземне, там, чарівне і так далі. Можливо, це дійсно якийсь ефект плацебо чи просто вплив вміння контролювати себе. Однак я бачу велику в цьому користь. Я збираю також челенджі кожного місяця, тому хто хоче приєднатись, напишіть в коментарях плюсик, і я вас додам до чату. Я побачу, скину ссылку, і можна буде разом зі мною займатися кожного місяця. Мабуть, один з найкращих видів спортзалу, який я бачив. Вау.
Ух ти.
What the fuck though? Where the love go? 5, 4, 3, 2, I let one go. Go the fuck though. What the fuck though? Get the fuck though. Get the fuck though. I come out the scuffle without a scuffle.
Я вже приїхав на бій, збираюся. У мене була зустріч, дуже крута зустріч з людиною, з банкіром, який запускає Digital Bank в Саудівській Аравії, ну, він CEO проєкту, і, в принципі, вирішує всі питання. Я насправді вражений і інколи навіть зараз силою нетворкінгу. Що можна зробити силою нетворкінгу? Приїхати в чужу країну, по суті, і одразу зустрічатися з цільовою аудиторією, власниками банків, платіжок і так далі. І я супер excited, задоволений. І зараз буду йти на сам бій.
Ladies and gentlemen, this is the moment the world has been waiting for.
Unbelievable. Yes! Undisputed! Усик! Слава Україні! Героям слава!